Мирний план є інший, новий, не той, що пропонував Путін з Віткоффом. Його запропонували європейці. Там менше пунктів. Але він цікавіший. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте. Я вам говорив про те, що план Путіна, Віткоффа існує, а плана Трампа не існує. Трамп грається в свою гру, і він не може виграти свою гру, тому що у нього це не в принципах. У нього головне гра. Є такий вид діяльності, коли головне гра. От сьогодні тільки що прозвучала інформація, що Хамас виходить з перемовин мирних на Близькому Сході, а з Женеви йдуть заяви про те, що у нас все дуже добре, ми там про все домовляємося і все дуже успішно. Але те, що говорить сьогодні Україна і американці, там немає ніякого значення, бо паралельно проходять зовсім інші процеси. Значить, Трамп тролить Зеленського повним ходом, що було з ним завжди. Тобто він не робить на нього ставку. Я, чесно кажучи, боявся, що може бути ставка на Зеленського, типу такого, що це наш сукін син, і ми його будемо захищати, бо він буде лояльний і слухняний. Бо новий президент, скажімо так, прямо не буде таким лояльним і слухняним, як Зеленський. Хто би цей президент не був, він буде все-таки мати повні повноваження, не буде боятися, що він вже нелегітимний, за ним не буде хвоста корупції, і тому він буде говорити більш відповідально, і до нього буде більше довіри. Це очевидно. Але ключове те, що сьогодні Європа подала свій новий план мирний. Він не буде підписаний, він дуже відповідальний, чіткий, в ньому все правильно стоїть. І я думаю, що у Трампа нічого не залишиться, як на нього погодитись, бо в ньому нема жодного пункту, проти якого можна заперечити. Що там є ключове? Ми куди хочемо, туди і вступаємо. Ніякої російської мови, ніякої російської церкви. Ну, звичайно, обмін полоненими і так далі, і так далі. Повернення дітей, повернення нам кількох об'єктів, про що я вам вже говорив, це атомна станція, Каховська станція і Кінбурнська коса, і зупинка війни, зупинка бойових дій, а потім перемовини про все інше. Зрештою, це те саме, що європейці в меншій кількості пунктів і більш абстрактно говорили тоді на тій зустрічі, пам'ятаєте, коли прилітали чи приїжджали до нас 10 травня.
Тобто Європа наполягає на своєму, без Європи Трамп нічого не може підписати. Європа не зламалась. Історія про те, що Зеленський все підпише, а всупереч інтересів країни не підтверджується. Він не може цього зробити з багатьох причин, тому що у нього немає гарантій, що ця угода буде підписана з двох сторін. Ну, грубо кажучи, уявляєте собі ситуацію. Зеленський підписує все те, що хоче Трамп, в обмін на амністію. Ми всі знаємо, що він це підписав, а потім це не підписує Путін. Уявляєте собі історію? Тобто Зеленський відмовляється від Донбаса, погоджується на російську мову, на російську церкву, на все, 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 все. І вірить в те, що йому дадуть амністію. І він забере свої гроші, куди-небудь на острів там побудує собі козин і буде там жити собі спокійно. І така мрія, романтика, нацарював і буду там жити разом з Чернишовим, з Міндічем, з Єрмаком, звичайно. От. А тут раз і Путін це не підписує. Гарантій, що Путін це підпише, немає. А підпис від Зеленського хочуть перший. Тобто ти повинен здати Україну, отримати свої віртуальні гарантії на папірці, який ти сам підписав. Але він ще не підписаний іншою стороною. Він попадає в руки іншої сторони. І це все вже не має значення. Тому що весь український народ знає, що підписав Зеленський. І Зеленському приходить каранти. Отак просто це все працює. Тому Зеленський намагався це перепихнути на Єрмака, що там Єрмак без резолюції, без вказівок президента поїхав. Я вам казав, що в указі цього немає. Але це пастка для Зеленського. Зеленський не може нічого підписати. Тому що він може це підписати тільки, коли буде одночасно ставити підпис він і Путін. Якщо вони узгодять текст з Путіним, обидва підпишуть, і це буде ратифіковано, якщо це буде ратифіковано, ви ж розумієте, що він може все це підписати, вписати туди свої гарантії, а парламент це не ратифікує. І що робити йому тоді? Уявляєте собі, президент здав Україну, а парламент це не ратифікував. Ну, я допускаю арешт. Ну, слухайте, ну у нас же ж є хлопці, які можуть заарештувати антиконституційного переворотора. Можуть. Ну, все може бути. Я не знаю, що може бути. Це мої уявні фантазії. У мене точно нема спецназу, який може заарештувати. Але історія дуже цікава.
Тому я вам казав, що нічого не буде. І воно нічого не буде. Тому що я теж, ну, трошки понервував, попереживав, ну, це нормально. Але ти не можеш, ну, я від собі вам кажуть, підписуй угоду про те, що ти, значить, щось там віддаєш квартиру у нотаріуса, і дай нам угоду, ми підемо, затвердимо її в банку. Ти віддаєш, квартири в тебе немає, а банк нічого не затвердив, ну, умовно кажучи. Так і тут. Зеленський не може нічого підписати проти України, він буде, значить, дуже кипішувати, говорити що завгодно, але причина одна. Причина одна. У Зеленського немає гарантій, що його гарантії, які вибив Умеров, спрацюють. Бо не факт, що це підпише інша сторона, і не факт, що це потім ратифікує парламент. Отже, зрада є, але вона поки що скасовується. Чи буде далі тиск на Зеленського? Безумовно. Той тон, з яким говорить сьогодні Трамп про Зеленського, іронічний, зверхній, коли він його називає лідером в лапках, ну, не називає лідером в лапках, а слово «лідер» в тексті бере в лапки. Це говорить про те, що всі розмови про те, що НАБУ перестане тиснути і обнародувати інформацію про оточення Зеленського і самого Зеленського, скасовуються. І швидше за все, вже сам Трамп знає, що будуть говорити далі, і його служби теж знають про це, і вони не докладають зусиль для того, щоб це зупинити. Ні, ну вони, може, і могли би, але вони цього не роблять. І таким чином недаремно всі говорять про те, що скоро ми щось цікаве побачимо. І я сподіваюся, що таки да. Дуже прошу вас всіх, хто додивився це до кінця, не дивитися мій стрім, який я буду скоро робити, бо я там повторю деякі думки з цього відео для чужих, тому що стрім дивляться переважно сторонні люди, і це буде повтор деяких думок, але знов-таки кажу, що це от моє відео для вас, а той стрім – це стрім для, ну, не підписчиків, тих, хто не заходить до мене на канал, і рідко у мене тут буває. Так що така специфіка різна матеріалів. Дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, ставайте спонсорами. Будь ласочка, коментуйте, звичайно, лайкайте. Дякую вам. Слава Україні!